Всім доброго дня! Сьогодні знаходжуся в такому прекрасному місці. Бачите, розгалудження йде ось річки. Ось основне русло, а там, там витікає і там витікає. Це в Підгоряно. Хто не знає, така красива наша Латориця. Ось я. Зараз буду ставити. Ага, яка обнова. По-перше, я скажу, що я е, лізу в воду тоді, коли приходить бажання. Не якийсь дисциплінований я, <laughs> а от прийшло бажання, тоді лізу. На новому місці люблю, звичайно. Ось сьогодні в мене нове, що капці взяв, і ось таку штучку, щоб для взуття. А то в мене <laughs> нічого не страждає, а от руки трошки замерзають, тоді важко зав'язати шнурки на топанках. Ну, тепер я буду ставити. Ага, ще ще одне сьогодні хочу. Я бачу там відео, де м- жінка, е, ну то ще під воду е, занурювалася, це одне, а вона декілька разів занурювалася. Занурювала, винирнула, виглянула, занурилась другий раз, знову виглянула. Ну, плавати тут не, не дуже, бо тут мілко. Але, думаю, зануритися трошки. І з головою теж. Я думаю, буде. Ну, такий гарний пісочок, можна походити. До речі, ще одна е, жінка, що купається взимку в прохолодну погоду. Вона говорила, що після того, як е, по... зануришся в воду, ви, вийшов з води, то не потрібно зразу витиратися полотенцем, а треба, щоб шкіра подихала повітрям, е, сонечко посвітило. Ну, сонечко, ви самі бачите, яке сьогодні прекрасна сьогодні погода. Ну, спробую так, не витиратися зразу. Подивлюся, як в мене воно вийде. А тепер ставлю на свою гарну підставочку, моя одежа, та й буду помалу лізти в воду. Я думаю, що буде добре видно. Я, по крайній мірі, на то надіюсь. А ну? Думаю, що видно. Дальше немає смисла йти, бо <laughs> мене понесе. А тепер занурююся з головою. Один раз.
Два рази. Три. Вилізаю. Відчуття чудові. Ну, зараз так і буду, як мені говорили, що не витиратися. Похожу по пісочку. Дуже гарно пройтися по пісочку. Дуже гарне відчуття. Пісочок тут дуже файний такий. Ну, тут влітку люди відпочивають, бо місця дуже гарні. Нагадую, що місце це у Підгоряно. Там далі Підгоряно з того боку, а з другого боку там водоканал зліва, а справа туди можна вийти до траси Колчино. Ну що ж, пробую в капцях. Теж мені порадили, що виходити в капцях, тоді, то тому потім, ну, простіше ходити по камінчиках. І все ще поки не одягаюся. Так як мені порадили, щоб тіло дихало. <laughs> Можна навіть позагорати. Правда, зимою то на снігу загорають, ну але це тільки вітер. Бо стікає водичка. І руки повитирає. Ось такі гарні, гарна сьогодні для мене подія. Чудове купання. Дякую тому тій людині, що порадила мені, що порадила мені, що в капцях можна виходити. І отаку придумав, що собі одягати взуття. Ось так пройдуся по бережку. Зараз, звичайно, річка піднімалася, нанесло всякого добра. <laughs> Ну, то вже таке, то, то людське добро в лапках.
Хто не знає, це наша річка Латориця. Дуже гарна. Бачите, як вона тече. Тут є риба всіляка чудова. І взагалі відпочивати тут дуже добре. Так, на цьому відео буду завершувати. Бажаю всім здоров'я, процвітання, гарного настрою і успіхів у ваших справах. До наступного відео!